Всеволод Нестайко. Загадка старого клоуна. Розділ другий. Шостий Б. І нащо ми переїхали у цей Київ? Ми прибули до Києва уранці. Ми їхали з-за Дніпра, через Дарницю, повз Березняки, мимо Видубицького монастиря. І після Дарницького плетива рейок, після білих багатовіконних березняківських новобудов, раптом із-за обрію ступила нам назустріч велична срібляста постать вітчизни матері, знаменитий Київський меморіал. Золотом засяяли на стрімких кучеряво-зелених кручах куполи Києво-Печерської лаври. А за ними танули у ранковому серпанку і готель «Київ», і Володимирська гірка, й іграшково-тендітна Андріївська церква. Щось наче штовхнуло мене в груди, я вперше відчув, що я в Києві. Тато зустрів нас на пероні з квітами, збуджено метушливий і якийсь незвичний. Щось у ньому вже було невловимо міське, чого не було ні в мамі, ні в дідові, який приїхав разом із нами допомагати влаштовуватися, ні, звісно, в мені. Я це одразу відчув. Квартира була порожня лунка. В одній кімнаті стояли попід стінами три однаковісінькі розкладушки і лупав більмуватим оком телевізор. У другій нічого не стояло, тільки в кутку було навалено в безладдя різних ящиків, мішків, пакунків наші речі, три дні тому привезені машиною з села. Лише кухня була обставлена, новенький стіл, табуретки, шафи, холодильник сяяли, як у крамниці. «О, молодець, синку!» – поплескав дід Грицько тата по плечу, зайшовши на кухню. «Зразу видно хазяйську дитину, знаєш, із чого починати треба, щоб було де сісти да борщу з'їсти». Я одразу ж вискочив на балкон. В усій квартирі найбільше мені сподобалися ванна й балкон. Балкон був великий, довгий, з двома дверима. Одні з кімнати, другі з кухні. Хоч у футбол на ньому грай. Наш будинок стояв на бульварі Дружби народів біля Печерського моста. Квартира на дванадцятому поверсі, і з балкона видно було далеко-далеко, аж ген за Дніпро, за білі нові масиви, за огорнуті сизим маревом заводи, за сині лісові далі. Здавалося, що трохи звестися навшпиньки, витягнути шию, підскочити і побачиш за обрієм рідне село. І хлопців-однокласників побачиш, і дружків своїх Василя та Андрійка, і вчительку Марію Степанівну, і завуча Володимира Свиридовича, і руду Гафійку Остапчук із сьомого класу.
Я й не думав, що мене так проводжатимуть. Прийшов увесь наш клас, і Марія Степанівна, і татків друг завуч Володимир Свиридович принесли квіти і говорили якісь гарні слова, а Марія Степанівна обняла мене, пригорнула. Ти ж дзвони, Стьопочко, не забувай нас, хоч і багато ти мені крові попсував, але ж я тебе, шалапута, люблю. І я, дурний, не витримав і заплакав. Василь з Андрійком подвертались і теж зашморгали носами. А коли ми вже сідали в машину, щоб їхати на станцію, я весь час озирався. Мені дуже кортіло хоч на мить побачити оту руду Гафійку Остапчук із сьомого класу, що жила за чотири хати від нас. І тільки як ми вже від'їжджали, я таки побачив її. Вона вийшла з-за льоху і, приклавши дашком долоню до очей, дивилася нам услід. Руде її волосся аж горіло на сонці й осявало все їхнє подвір'я, всю вулицю, весь світ. Я підскочив і замахав їй рукою, ледь не перевалившись через борт машини. Вона звела руку і помахала мені теж. Серце мов аж зайшлося від радості. До самісінького поїзда я був щасливий. І тепер, дивлячись із балкона, я наче бачив отам за обрієм руду Гафійку, яка стояла коло льоху і махала мені рукою, і серце моє стискалося. У нову школу ходив записувати мене тато. Я, звісно, ходив разом із ним. Чимось та школа нагадала мені нашу нову квартиру. Теж порожня, теж лунка й так само пахла вапном, крейдою, оліфою. І шибки заляпані фарбою. У коридорі стояли козли, мабуть, щойно закінчився ремонт. Ота безлюдна лунка порожнеча, ота запахуща післяремонтна холодна сирість були непривітні й одразу нагнали на мене тугу. І туга та була предвісником невеселих моїх днів у новій школі. Коли хто-небудь хоч раз був новачком у класі, той чудово знає, яке ж то гидке, гнітюче почуття, який принизливий трепетливий неспокій огортає тебе з першої ж миті під цікавими, глузливо вичікувальними поглядами, що зустрічають тебе всюди, куди не озирнешся ти, куди не поткнешся. Де ти, вдача моя весела? Чого покинула мене, втікаючи холодними мурашками кудись у п'яти? Що ж я робитиму без тебе, сам один серед них усіх?
Пожди, не тікай, не лишай мене, та хіба втримаєш? Сміх і гумор, веселий настрій – то дуже тонка, делікатна штука, мить та й уже. І як не старайся ти, не вимучиш із себе сміху, коли у тобі його нема. Недарма казав завжди дід Грицько, хоч плач і не втирайся, а в тугу не вдавайся. Туга лиха подруга, кидай лихом об землю і не журись. Журбою поля не перейдеш, горя не здолаєш, не давай журбі їздити на собі. Ех, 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 легко сказати, не давай, а коли? Коли я тільки вперше переступив поріг отого злощасного шостого Б-класу, якесь недобре передчуття охопило мене. О, новачок! Дзвінко вигукнув з задньої парти чорнявий хлопець у джинсовій курточці. Новачок, новачок! Майже одноголосно підхопили двоє невисоких, кругловидих хлопчаків, які сиділи за першою партою. Бубух! Наче щось вибухнуло. Всі посхоплювалися зі своїх місць і вмить оточили мене зусібіч. Звідки, пане, будете? Глузливо ввічливо запитав чорнявий. З села Витребеньки, звідси далеченько, іти прямо до велика яма, потім за рогу, навприсядки, через дорогу, потім трохи проповзти на пузі у тому лузі, де Іван теля пасе, от і все. Бадьоро відтарабанив я зарані придумане. Диви, язикатий який, га? Обернувся чорнявий до мордатенького, рум'яного, як яблуко, хлопця. Язикатий, нахаба, кивнув той. Того пса й муха куса, хвацько відповів я. Ну, дурному псові усе мухи в голові, усміхнувся чорнявий, і всі зареготали. Я знітився. Сміх буває різний. Одна річ, коли сміються з твоїх жартів, дотипів, зовсім інша, коли сміються з тебе. Перший сміх – то радість, я його страшенно любив, заради нього був ладен на все. Другого сміху я завжди боявся. Я стояв, схиливши голову, щоки мої палали, а вони сміялися, а вони реготали. Виручив мене дзвоник, усі кинулися по місцях. Зайшла вчителька, висока, струнка, гарна, не вчителька, королева.
Вона всадовила мене на вільне місце біля гостроносої дівчини в окулярах і почала урок. Нічого, нічого страшного не сталося, заспокоював я себе. Подумаєш, одна невдала репліка, я ще себе покажу, я ще себе покажу. Але показати себе я так і не зміг. Ще до кінця уроків я збагнув. Жевжики, дотепники їм у класі були не потрібні. Вони мали своїх. І не одного, а одразу двох. Головний – лідер класу Ігор Дмитруха, отой чорнявий у джинсовій курточці, і підспівувач його шепелявий, мордатенький, рум'яний, як яблуко, Валера Галушкінський. Вони виступали у парі, як Тарапунька і Штепсель. В окремих випадках до них підпрягалися ще оті двоє маленьких з першої парти – Лесик Спасокукоцький та Стасик Кукуєвицький. П'ятий їм був зовсім ні до чого, як п'яте колесо у возі. На пасіці не розмахуй руками, казав завжди дід Грицько. І якби я ото не вискакував одразу зі своїми жартами, може б вони й прийняли мене з першого дня у свій гурт. Якби я повівся скромненько, тихо, то потім можна було би позмагатися в дотепності з ними, навіть самим Ігорем Дмитрухою, і потроху-потроху завоювати їхню симпатію та прихильність. А так, а так став я посміховиськом. Ну як там справа з мухами? Ой, стривайте, стривайте, щось у нього в голові, здається, дзищить. Привіт, мухо, гав, гав, дзз. Навіть нещасний Льоня Монькін, з якого до мене, як я потім дізнався, усі в класі кепкували, зрадівши, що є йому нарешті заміна, дзищав мені услід мухою. І я, перший жартун і дотепник у своїй школі, гострого слова чийого боялись навіть старшокласники, я, онук відомого на все село діда Грицька, тут перетворився раптом на якусь ганчірку, об яку витирали ноги всі, хто хотів. Я усвідомлював, що сам винен, не треба було мені ото ляпати про пса й муху, та від того ставало ще важче. Дома мого кепського гумору ніхто не помічав. Тато був так захоплений своєю роботою, що часто працював і в суботу та в неділю. Його дуже хвалили, а Іван Михайлович сказав, що тато згодом може навіть дістане колись почесне звання феллоу, Поки що в нас в Україні є тільки один представник цього всесвітнього товариства висококласних майстрів. Про нього навіть по телевізору показували. Мама пішла працювати на взуттєву фабрику біля Лаври і вчилася на якихось курсах. Теж хати не трималася. Дід Грицько трохи побув та й поїхав назад у село копати картоплю. Приїхала була баба Галя мене доглядати, але теж довго не витримала. Вона прокидалася за звичкою дуже рано, десь о третій, одягалась і мовчки сиділа посеред кухні на табуретці, склавши руки на колінах. Якось, прокинувшись уночі, я вискочив, куди мені було треба, і мало не вмер з переляку, побачивши в кухні на тлі вікна мовчазну нерухому постать. «Чого ти кричиш?» – тихо спитала баба. «А чого ж ви? Я думав, що то злодій, от ти ще». «Ех», – зітхнула баба тужливо, – «і як там моя лиска, і курочка, і кабанчик. Той старий хіба догляне як слід. Ех!» За кілька днів поїхала вона до своєї лиски. Та й нащо мене доглядати, що я, дитина чи що? Все одно ні баба, ні дід, ні батьки не зрозуміли б моїх переживань. Ти ж гляди, синку, обережненько, наказувала вранці мама. Роззирайся добре, як вулицю переходиш, ті ж тролейбуси, машини тут так гасають. Не дай Боже вженешся під якусь. І як обід розігріватимеш із газом, дивись, не жартуй. І не скучай, любий, як уроки поробиш, телевізор дивись, читай, музику слухай. У кіно сходи, тицяв мені тато гроші, морозиво з'їж або що. І ключі ж не загуби, вже з порога озивалася мати. І квартиру замикай гарненько, та й хліба купи, і молока. Двері хряпали, і я лишався сам один аж до пізнього вечора. Батьки на півгодини раніше, ніж я, йшли вранці. Школа моя, як вона мені набридла, була зовсім близько, дві зупинки тролейбусом. Я снідав у самотині, замикав квартиру і біг вузькими сходами вниз. По тому, як я двічі застряг у ліфті, не любив я ним користуватися, особливо вниз. У нас було два ліфти – пасажирський і великий, вантажний. Я примудрився застрягти в обох. Після школи, на швидку виконавши уроки, знов-таки у самотині пообідавши, я замикав квартиру і вирушав у мандри по Києву.
Як мені було погано, якби хто знав, як мені було погано. І нащо ми переїхали у цей Київ, нащо? Я ладен був пішки йти назад у село, навіть потайки плакав кілька разів, і я таки втік би назад у село, тільки мені було жаль тата й маму. Щоб якось угамувати біль і тугу, я вирушав у мандри Києвом. Я й раніше дома в селі любив мандрувати. Ми частенько з хлопцями мандрували полями, лісами у сусідні села, плавали човнами до греблі, а одного разу навіть проблукали у лісі всю ніч, завдавши переживань і великого клопоту батькам. У мені жив отой неспокійний мандрівний дух наших пращурів, які кочували безкрайніми просторами незаселеної ще нашої землі. Дух, що не дає людині спокійно всидіти на місці, а спонукає кудись іти, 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 без певних завдань і мети, просто щоб бачити нові обрії, щоб міряти ногами нові дороги, щоб зустрічати нових людей. Зараз цей мандрівний дух просто виручав, рятував мене. Я йшов бульваром Лесі Українки, повз пам'ятник Лесі, спускався вниз до Бесарабки, виходив на Хрещатик і далі прямував до головної площі міста, де ото відбуваються паради, демонстрації та різні урочистості, і повертав угору до Софії, або йшов далі до філармонії, до Володимирської гірки. А від пам'ятника Богдану Хмельницькому на площі біля Софійського собору брів до Золотих воріт, до оперного театру, до університету і пам'ятника Шевченку. А з Володимирської гірки прямував до Андріївської церкви і потім круто униз-униз, повз знаменитий замок Ричарда Левине Серце, повз будинок письменника Булгакова на Поділ, на Червону площу до пам'ятника Григорію Сковороді. Або, виходячи з дому, я повертав праворуч і йшов бульваром Дружби народів до Дніпра, до парку Примакова, а потім набережною, набережною аж до станції метро. Сідав на метро і вертався додому. Або з бульвару Лесі Українки не йшов униз на Бесарабку, а повертав до Московської вулиці, а тоді на Цитадельну, йшов повз мамину фабрику до Лаври, далі повз обеліск Слави, Палац піонерів, Арсенал, будинок офіцерів, потім парками до Верховної Ради, до будинку Раєвського, де збиралися декабристи, де бував Пушкін. А звідти повз величну споруду банку на вулицю Орджонікідзе, до будинку з химерами, подібного до того, якого ніде в світі більше немає.
Та хіба я можу переказати вам усі свої київські дороги? Це я зараз кажу вам усі назви, щоб ви не заплуталися, щоб собі уявили. А тоді я йшов навмання, не знаючи ні вулиць, ні площ, ні де воно що. Я не боявся заблукати. Язик, як кажуть, до Києва доведе, а вже в Києві не загубишся. Я просто йшов собі та йшов, і дивився, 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 і з кожним днем я любив Київ усе дужче і дужче. Я йшов і тільки йдучи забував про те, що сьогодні знову в школі хтось дзищав мені мухою, гавкав і реготав услід, що знову я просидів п'ять уроків поряд із мовчазною, гостроносою Тусею Мороз, яка ні слова ще мені не сказала і, здається, переживає, соромиться сидіти зі мною, що знову я самотньо простояв усі перерви під стіною, із заздрістю дивлячись, як весело ганять по коридору хлопці з галасливим Ігорем Дмитрухою на чолі. І я, зневажаючи себе, в безсилій ненависті бажав їм усім упасти і розбити носи. Я все забував і був удячний Києву за це. Та де б я не блукав, усі мандри мої закінчувалися в одному місці – на площі Перемоги. Де б я не ходив, ноги наче самі собою несли мене сюди, на площу Перемоги, до цирку. Цирк. Коли я був у другому класі, нас возили на екскурсію до Києва і повели сюди, на площу Перемоги, в цирк. До того я бачив лише окремі циркові номери по телевізору, але живого цирку не бачив ніколи, тоді вперше. І цирк справив на мене таке враження, що я буквально очманів. І я так реготав, так кричав, так підскакував, що глядачі оберталися на мене. І дресировані ведмеді, і коні, і жонглери, і акробати, і повітряні гімнасти, і фокусник-ілюзіоніст – усе захопило мене страшенно, а найбільше вразив мене клоун Олег Попов. Я закохався в нього донестями. Він був для мене най-най, і ще раз най-найталановитіший, найсимпатичніший, найвеселіший, недосяжний, неперевершений. Вдома у селі я взяв нову татову кепку, розфарбував її білою олійною фарбою на квадрати, щоб вийшла знаменита шахматка Олега Попова, почепив, потім спіймав на сусідньому городі білого півника, у нас були тільки зозулясті, і в той таки день на вигоні влаштував для хлопців циркову виставу. І хоча сусідський півник не хотів лягати на землю засинати, як в Олега Попова, подзьобав мене і втік, а кепка прилипла до волосся, хлопці були дуже задоволені, оплески лунали на весь вигін.
Значно менше були задоволені сусіди, оплесків не було, півник так і не знайшовся, а вже зовсім був незадоволений тато, кепку довелося викинути. Тато надавав мені таких оплесків нижче спини, що вистави на певний час довелося відмінити з технічних причин. Але ніщо вже не могло збити мене з пантелику. Я вирішив раз і назавжди – буду клоуном, сонячним клоуном, як Олег Попов, що приносить людям радість і втіху, примушує їх забувати свої неприємності та невдачі, свої двійки з математики, який викликає нестримний веселий сміх на всіх континентах, в усіх кутках земної кулі. Як Олег Попов, як незрівнянний, неповторний Олег Попов, я, звичайно, усвідомлював, це справа майбутнього. Клоунів хлопчаків не буває, акробати є, жонглери є, асистенти фокусників, антиподисти, канатохідці, артисти майже всіх циркових професій починають змалку, з дитинства. А от клоунів дітей не буває, тільки дорослі, ну такий уже це жанр. І я розумів, що спершу треба закінчити школу, може навіть відслужити армію, як Юрій Нікулін, я про нього читав, а вже потім. І тому я не квапився, спокійно собі ріс, откладаючи вирішення своєї долі на доросле життя. Що стану клоуном, сумнівів у мене не було. І смішити я вмів, і вдача в мене була весела. І взагалі воно було, як тепер кажуть, запрограмоване ще у прабатьках моїх. Не випадково ж у мене такий дід Грицько. Тепер, я гадаю, ви розумієте, чому всі мої мандри Києвом закінчувалися на площі Перемоги, біля цирку. Я ходив навколо цирку, дивився на афіші і зітхав. Квитків у касі майже ніколи не було. Та якби були, я, мабуть, не наважився б купити. Чомусь я був певен, що мене не пустять самого, що поважна білетерка у червоному, обшитому золотою стрічкою мундирі, суворо запитає: «А ти з ким, хлопчику?» І міцно схопить мене за руку. Я вже навіть зарані відчував її пальці на своєму лікті. Кілька днів я отак ходив і зітхав, і ні з чим ішов додому. А потім придивився і помітив, що на денні вистави людей дванадцяти-тринадцяти років, таких як я, пускають і самих. І якось у суботу я наважився. Квитків у касі знову не було. Біля цирку на сходах завжди товклося багато дорослих із дітьми, які кидалися назустріч тим, хто піднімався з благальним «Немає зайвого, немає». Перехоплювати квитки у дорослих я не наважувався, навіть коли був ближче до того, в кого нарешті виявлявся зайвий.
Та от я помітив на сходах дівчинку мого віку, може, трохи старшу, яка переминалася з ноги на ногу і нерішуче позирала навколо. Я спершу подумав, що вона просто когось очікує, тата чи маму, але потім зустрівся з нею поглядом і прочитав у її очах якесь збентеження. «Може, у тебе є зайвий?» – тихо спитав я. «Зайвий», – прошепотіла вона і густо-густо почервоніла. Вона так само вміла продавати, як я купувати. Яке їхало, таке й здибало, сказав би мій дід Грицько. За дві хвилини я вже сидів у дев'ятому ряду третього сектора, і серце моє витанцьовувало в грудях. Я вдихав неповторний запах цирку, запах тирси, пудри, диких звірів і ще чогось невловимого, запах, якого ніде більше немає і який не можуть перевершити усі найпрекрасніші пахощі світу. Я вдихав цей запах і, ще не побачивши жодного номера, уже був щасливий, уперше по тому, як переїхав до Києва. А потім була вистава. Переказати циркову виставу неможливо, її треба бачити. Треба бачити, як під бадьорі звуки циркового оркестру вибігають на арену акробати-стрибуни. Ап, сальто, ап, ще одне сальто, ап, ще одне сальто, подвійне, ап. Уже один стрибнув на плечі другому, уся арена вирує, крутиться, каруселиться. А тоді ваги-переваги виходять на арену ведмідь і починає робити на гімнастичних снарядах вправи. І сонце на турніку крутить, і хрест на кільцях тримає, і чого тільки не викамстролює. А інший ведмідь на велосипеді педалі крутить, а ще один на мотоциклі шпарить, аж дим іде. І от після ведмедів на арену виходить хто? А вже ж клоун. І починає. Ні, ні, не можу я вам переказати циркової вистави, не піддається вона переказові. Я реготав, реготав так, що в мене щоки боліли. Спасибі тобі, цирк, ти був мені так потрібен зараз. Я відчував, я знав, що тепер мені вже будуть не такі страшні глузи, всі оті гав-гав, дз і таке інше. Я зарядився гумором, сміхом і був готовий триматися, триматись і не здаватися. Назавтра, у неділю, я знову пішов у цирк. У неділю було аж дві вистави, на які я міг піти, ранкова і денна. Я вже не соромився, сміливо кидався у пошуках зайвого квиточка, і мені пощастило. На ранкову я квитка дістав, а потім і на денну. Усі номери я вже знав на пам'ять, але мені не набридало їх дивитися ще і ще раз. Цирк став для мене як рідний дім.
І от під час другої денної вистави... Далі буде.